2024 рік став рекордним за надходженням до державного бюджету від приватизації. Про це повідомили у Фонді державного майна України. Загальна сума переказаних коштів сягнула 11 мільярдів гривень. Одна з причин – запуск великої приватизації, тобто продажу об'єктів, стартова ціна яких вища за 250 мільйонів гривень. Про результати приватизації у 2024-му далі у сюжеті.
Готель «Україна», об'єднана гірничо-хімічна компанія та завод газобетонних виробів «Аерок» – три об'єкти великої приватизації, які держава продала бізнесу у 2024 році. Останнім часом усі вони були збитковими, але, отримавши нових власників, надаватимуть держбюджету податки, а людям – робочі місця.
80% державних підприємств десятиліттями є збитковими. Не відбувається модернізація виробництва. В великій кількості таких підприємств є заборгованості і перед бюджетом, і перед працівниками по заробітній платі. І, звичайно, що вони щодня генерують збитки, які навіть підрахувати неможливо. І ці підприємства, ці активи мають потрапити в приватні руки, тому що держава не повинна управляти готелями, магазинами.
До прикладу, загальна заборгованість готелю «Україна» понад 45 мільйонів гривень. Від продажу готелю приватній компанії держбюджет поповнився на 2,5 мільярди. Це вдвічі більше від стартової суми, за яку готель виставили на відкритий аукціон у державній системі «Прозоро продажі». Крім того, до держбюджету покупець готелю перерахував понад 500 мільйонів гривень ПДВ. Ще один об'єкт великої приватизації, який продали на електронному аукціоні – завод газобетонних виробів «Аерок», який у 2022 році було стягнуто у власність нашої держави у підсанкційного російського олігарха. За підсумками ставок на аукціоні його вартість зросла майже вдвічі. Завод продали за майже 2 мільярди гривень. Також продали і найбільше в Україні, але збиткове підприємство з видобування та збагачення титанових руд – об'єднану гірничо-хімічну компанію за 4 мільярди гривень. Зобов'язання нового власника інвестувати у виробництво не менше 400 мільйонів гривень.
Це новий поштовх для того, щоб приватний власник вкладав інвестиції, тому що він купляє і він вже зацікавлений в тому, щоб він для нього приносив прибуток. Для того, щоб він приносив прибуток, потрібно бути конкурентним. І це не лише про інвестиції, це і про створення нових робочих місць.
Бажано дивитись на приватизацію саме як на спосіб зростання. Чим більше бізнес залучений до економічної діяльності, може використовувати ресурси, тим швидше зростає економіка країни. Коли ми тримаємо за ресурс, сподіваючись, що це наше державне, воно має давати гроші державі, там нічого не відбувається. Ні модернізації, ні заробітку, навпаки, держава змушена ще дотувати.
До слова, таку приватизацію держоб'єктів уже успішно провели у більшості країн Центральної Європи. Один з найкращих прикладів – Румунія. Там урядовцям вдалося знайти баланс між тотальною приватизацією і збереженням власності держави у деяких видах майна. Хороші показники, певнить очільниця Фонду держмайна України Іванна Смачило, є і в Україні. Загальна сума коштів від великої та малої приватизації за 2024 рік склала понад 11 мільярдів гривень.
Ці доходи перевищили заплановані у понад два рази. У цьому році приватизацію продовжать. Одним з перших планують продати